Всім привіт! Сьогодні хочу показати е, гербіцид, яким я користуюся. Ось такий Федерал, який дуже гарно працює. Можете в інтернеті подивитися його інструкцію. Е, тож, е, ось такі тут норми. Я беру максимальну дозу. Зараз багаторічні злакові та дводольні, до яких відносяться пирій та березка, п'ятдесят мілілітрів на три-п'ять літрів води. Тобто я беру десь сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Максимальна доза. І е, бур'яни гинуть зразу ж. Так, від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів. Бур'яни повинні бути до двадцяти сантиметрів, не менші, ну, не більші. Перші ознаки вже на четвертий-п'ятий день, але якщо взяти таку дозу, як я беру, то воно подіє, вже видно буде на слідуючий день або до вечора. Кількість обробок за сезон одно. Третій клас небезпечності, так як інші гербіциди в їх, звичайно, дуже така дія небезпечна, небезпечно й дихати, ну і взагалі. Так, слідуючий, яким я користуюся по полуниці, цей, цей не можна по полуниці. Це, це гербіцид діє на всі рослини. То тільки для міжряддя. Ось такий можна по полуниці. Можливо, ще можна по деяких, зараз глянемо, але я ж... Так, суниця садова, томати, огірки, морква, цибуля, капуста, цукровий буряк, соняшник, картопля, ріпак. Оце на чому можна приміняти. Ну, тут, звичайно ж, дози різні, тому читати треба уважно інструкцію. Я ж використовую на полуниці.
Е, Але я використовую або вже після плодоношення, або на маточниках, там, де я ягоду не беру. А так я гербіцидами не користуюся. В минулому році я попробувала ось такий мастак. Е, да, полуниця не згоріла, все було непогано, але вона почала скручувати лист, тому вона стресонула. Тому я б не радила таким гербіцидом користуватися по полуниці. Так як я дуже хотіла витравити портулак, але портулак трішки скрутився, потім далі почав рісти. Він начебто трішки затормозився в рості, але потім далі почав рости. Тому я рахую, що оцей гербіцид, він взагалі, якщо ним і користуватися, то робити велику дозу, але не по полуниці, не по рослинках. Ну і гербіцид сплошної дії, ось такий Roundup, я теж ним користуюся. Там, де мені не треба, щоб ріс бур'ян. Понад огородом витровлюю різні бур'яни, щоб не росли, щоб менше косити. Хочу показати результат дії гербіциду. Ось так. Ось усе вже в'яне. Там, де я першу пробувала, то ось уже березка взагалі посохла. Не знаю, чи вона дійде від коріння. Тут працювала федералом, тільки по міждуряддю, по полуниці не працювала, тому що у рядку у нас все росте, як і росло. А от міждуряддя я пройшлася із насадкою, щоб на полуницю не попадали капельки гербіциду. Тож отак можна трішки облегчити, полегшити собі працю. Зняли ми сітки. Звичайно, та, що розкриті квіточки, та померзла. Але не спішіть дуже розчаровуватися, тому що тут є ще он, лізуть квітконоси, так як не, не зразу всі квітконоси виходять у полуниці. Тому якщо заложені квітконоси ще, то вони вилізуть і ще буде ягідка. Звичайно, якщо не буде ще морозів. Купчиха, яка не накрита була, змерзла.
Але ж у нас тут є ще квітконоси, то я думаю, ще вона буде. Та, що була накрита у два шари, то та взагалі не змерзла. Тому на майбутнє ось і Оленка проріжує нам ягоду, нормує. Ось, тут все ціле. Тож, мабуть, треба подумувати над тим, щоб вкривати двома шарами. Тож, я думаю, що відео про гербіциди комусь стане в пригоді, але пам'ятайте, що гербіцидами це треба користуватися в крайньому випадку до цвітіння і там, де ви, бажано там, де не берете ягоду, а якщо берете, значить це до цвітіння або після збору урожаю. Уже після того, як ви зібрали весь урожай, тоді можна пройтися гербіцидом і витравити всі бур'яни, які вам так уже ж дуже досаждають. І ще можна використовувати астеру. Астера працює на осот, какиш, такі паросткові. Це з тих, що я дійсно випробовувала. Астеру можна бризкати і по полуниці, оберіг можна по полуниці бризкати. Але ж, я ж говорю, до цвітіння у ранньому віці або тоді, коли вже ви зібрали весь урожай, щоб не нашкодити ні собі, ні людям. Але я не люблю гербіцидами користуватися, тому я використовую, якщо використовую, то тільки на міждуряддях, там, де маточники, або дуже рано, там, де в мене росте просто на ґрунті полуниця, там, де я беру копанку, от там я і користуюся. Чому ж ми міждуряддя і застилаємо агротекстилем? Для того, щоб бур'ян не ріс і щоб не користуватися гербіцидами. Тому що якщо порахувати або людську працю, щоб виполювати, або гербіциди, то це вийде набагато дорожче і набагато шкідливіше, якщо користуватися гербіцидами або вручну. Тож ось так. Ну і вішенка на торті. <laughs> Я не можу не похвастатися такою полуничкою. Зараз переключу і покажу вам в кінці, скільки в мене вже полунички настигло. Завтра буде збір. <laughs> Будь ласка, напишіть мені, яка ціна полуниці української. Тому що є ж полуниця Турецька, привозна, а є наша українська. То, звичайно, наша українська відрізняється ціною. І поки ви будете насолоджуватись моєю полуницею, я розкажу чому. Ось така полуничка вже у нас настигла. Завтра буде перший збір. І я розкажу, чому ж наша українська полуниця ціниться більше, ніж та, що привозна. Тому що привозна, поки її е, транспортують, її зривають не достигшу. Її не зривають таку червону-червону, ось якось цю. Ось як брати цю полуницю, ось, щоб її довести далеко, треба зривати ось таку. Ми ж чекаємо, щоб вона ось була ось така. Ось така. Щоб вона була стигла, щоб вона набрала смак. Тому що якщо вона не достигша, то вона буде не, ну, як трава, так як і томат зірвеш, а потім він достигає. От так же само і полуничка. Також червоніє уже і роміна, ось починає, і бріла, ось бріла починає червоніти. Ну, бріла, вона не буде така дуже червона, вона, як би сказати, вона розовувата. Хоча я бачу ось і червону, мабуть, вже вистигла. Ось така вона брілка. Потроху наливається. Я спочатку, коли починала стигнути Сандра, то в мене Сандра, то вона була якась маленька, а зараз вона так набирає свою масу гарно, тому що ягідка наливається і стає більшою. Ось навіть яка краса. Зараз покажу. Ось яка красивенна ягода. Глянь, така красива. І така не одна, такої чимало у нас. Ось, чим не краса. От у Сандри такий е, чашелистик маленький. Бачите? Не, немає в неї такого великого чашелистика. Ну, кожна полуничка, вона відрізняється. Ось, наприклад, бріла. Ось який в неї чашелистик, бачите, вже більший. У Роміни він ось який. Бачите, задертий уверх, як корона.
Так, далі що тут у нас? Тут у нас лючія. Ну, лючія в другій теплиці вже стигне, то що я вже навіть пробувала. Ось дивіться, який шикарний чашелистик, класний. Так, і також в Олександри теж чашелистик просто здоровенний. Ось дивіться, який, бачите? Так що в кожній полуниці навіть чашелистик відрізняється. Далі ось починає стигнути у нас д'ябл. Тут теж ось такий чашелистик, бачите? Ось який гарний. Е, до речі, д'ябл дуже рясно. Дивіться, стільки тут ягоди, дуже багато. І вона солодка, вона дуже смачна. Ну, звичайно, її ще, ще толком немає, тому що от вона одна з усіх полуниць тут ще квітне. Бачите? Уся вже перестала квітнути. Навіть Олександра вже не квітне, а вона квітне. У Олександра ще не стигне, а тут уже є червона ягода і ще квітне. Тому у д'ябл розтягнутий період плодоношення. Кожна полуничка має свої особливості. Так, тут у мене яка ще є, тут у мене ще є е, фелка. Ось яка вона. Ну, вона ще зовсім зелена. Ось таку. Спочатку будуть гребішечки, ось, а потім буде кругла ягода. Так що всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. Буду тепер показувати вам стиглу ягоду, що я дуже люблю. Люблю з вами дегустувати полуничку, показувати обзор ягодки. Звичайно, покажу збір. Всім па-па! Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. Ось так. Останній кадр.